Диван Мілано торгової марки Amely має широкі м'які підлокітники, які надають відчуття додаткового комфорту. Габаритний розмір дивану 2,30 на 1,10 м. Диван легко трансформується завдяки простому та надійному механізму єврокнижка. Розмір спального місця 1,90 м на 1,60 м. Простора ніша для білизни вмістить і подушки, і постіль. Каркас дивану виготовлений з натурального дерева. Пружинний блок Pocket Spring, який використовується в дивані, забезпечить вам комфортний сон. Ви можете придбати диван Мілано зі складу або замовити у будь-якій тканині.